Любов Леонтівна, скільки ви років очолювали е, ветеранську організацію нашу?
Я очолювала ветеранську організацію тридцять років.
Богодухівську?
Е, начало було, це секретар первинної організації, торговельної організації, потім голова ветеранської організації, потім секретар міської ради ветеранів, а потім чотири рази вибиралася головою міської ради ветеранів сроком кожний раз на чотири роки.
Угу. Тобто шістнадцять років ви були головою, а взагалі у ветеранській організації
шістнадцять років.
тридцять вісім.
тридцять вісім років, так?
Да.
тридцять вісім років. Ну, Іван Петрович і Любов Леонтівна – це також часті наші дописувачі. Вони часто, особливо раніше, писали. Любов Леонтівна, завдяки Любов Леонтівні ми розповідали про наших ветеранів. І дуже цікава була рубрика «Твої люди Богодухівщини», ювілей шанованої людини.
Я хочу, щоб маяк був завжди з нами, а ми завжди були з маяком.
Що саме сьогодні ветеранській організації тридцять вісім років, так, Іван Петрович?
Да, да.
А що ви скажете на цю тему?
Значить, що я скажу на цю тему? Що двадцять, тридцять вісім років назад відбулася перша конференція районна, на якій присутствувало триста вісімнадцять членів, ну не членів, ветеранів, серед яких було сто сімдесят два учасника Великої Вітчизняної війни.
Бойових дій.
Бойових дій. Да. І вони вибрали тоді районний совет, вибрали председателя і членів, конечно, комі-, районного совета. Першим председателем був Николай Григорович Бурлак, герой соціалістичної праці. Вот. И потом, после Николая Григоровича, став председателем районной организации Юхно Александр Павлович. Потом після Юхна Александра Павловича Николай, Віктор Николаевич Гринько. Потім Іван Сергійович Омельяненко. І на цьому все закончилось. Вибрали Починок Надію, Надежду Петровну. Но дело в том, що з дев'ятнадцятого року при, е, призупинилося фінансування наших товаришів. Вони стали Вне руля, ну, в смысле, фактически вони то є, а на самом деле, ну, немає їм стимула працювати. Тому що а за що, тільки за счет ентузіазму Ну, да. Вони ще общаються з нами і так далі. От. Ну, ждемо те, що у нас було раніше, і телефонна связь була, і була кімната міської ради, кімната районної ради, був автомобіль, був клуб ветеранів. Правительство прийняло якусь там е, ре- ето, закон якийсь, що е, наші оці організації, ветеранська наша організація, должна фінансуватися з місного бюджету. А бюджет, як правило, він знаходиться в руках влади, а владі ми не потрібні, поэтому вони нас і ігнорують.